Ситуація в Україні дуже важка, а солдатам на полі бою доводиться ухвалювати важкі рішення. Про це у вівторок, двадцять сьомого лютого, заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі за підсумками інтенсивних переговорів лідерів Конгресу з президентом США Джо Байденом, пише The Hill. Я не в тому становищі, щоб поставити часовий штамп і сказати, що до такої-то дати вони програють війну, але вони, безумовно, починають втрачати територію, територію, яку вони відвоювали у росіян. І тепер вони повинні віддати її назад росіянам, тому що вони не можуть, вони не можуть відбитися від них, сказав Кірбі. Він також зазначив, що Україна потребує фінансової допомоги на оборонні потреби, яка зависла в Конгресі. Ми потребуємо її зараз. Я навіть не буду припускати, що може бути занадто пізно. Ми вже в деякому сенсі запізнилися. Вони втратили місто Авдіївку буквально через боєприпаси. Так що в певному сенсі це вже має драматичний вплив на поле бою, сказав Кірбі. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер та лідер демократичної меншості у Палаті представників Хакім Джефріс охарактеризували переговори по Україні як інтенсивні. Нагадаємо, тринадцятого лютого Сенат США підтримав пакет, який передбачає понад шістдесят мільярдів доларів для України, переважно на військову допомогу. Але рішення Сенату недостатньо для виділення грошей, законопроєкт має пройти Палату представників. п'ятнадцятого лютого спікер Палати представників Конгресу достроково завершив робочий тиждень і оголосив майже двотижневу перерву, так і не розглянувши законопроєкт про допомогу союзникам. Це питання тепер можуть винести у Конгрес у середині березня.